Привіт! Вас вітає магазин е, тримерів машинок для стрижки trimmer in U A. І зараз ми робимо огляд на одну із моїх улюблених моделей, це VGR V нуль нуль три. Я е, особисто вже знімав огляд на таку машинку. Е, на каналі є декілька відео. Ми робили порівняння з G R L двадцять двадцять Fresh Fade. Е, дуже схожа модель, це таке як своя версія від Voyager. Але теж дуже класні тут і характеристики. І зараз ми ще раз освіжимо пам'ять, а можливо для багатьох, хто перший раз буде дивитися, то вам е, також, можливо, щось буде, якась нова інформація. А, ну, мені дуже подобається, я в захваті. І ми з минулих відео зробили такий висновок, що така машинка підійде для домашнього використання, хто хоче якість, хто хоче, щоб машинка прослужила подовше, щоб е, влаштовувала в роботі, справлялася з складними завданнями, то краще взяти ось таку замість G R L, тому що G R L – це машинка заточена на роботу, тобто це професійний інструмент для майстра, який працює кожен день. Якщо ви навантажуєте, навантажуєте свій, свій інструмент два рази на місяць, то вам ось такої моделі буде більше, ніж достатньо. І давайте почнемо з візуалу, давайте почнемо з того, як виглядає візуально. Значить, сам корпус такий самий, як G R L. Хто не пробував ось такий ромбоподібний корпус, не тримав в руках, хочу сказати від себе. Дуже зручне рішення, дуже вдале рішення. В руках тримати такий корпус – одне задоволення. Перевага в тому, що рука підлаштовується під будь-яку, верніше, корпус підлаштовується під будь-яку руку. Маленька, велика рука, доросла рука, жіноча, чоловіча. Тобто, хто б не взяв, йому буде зручно, тому що тут якраз ви підлаштовуєтесь. Далі, дві швидкості роботи до дев'яти тисяч обертів. До речі, обертів заявлено більше, ніж в G R L. Тут є дві швидкості. Перша швидкість, друга швидкість. дев'ять тисяч обертів – це відповідно відчутно. Машинка не голосна, регулювання положення ножа. Сам корпус металевий, виконаний з металу. Ну, до речі, колір, мені здається, цей більше навіть мені подобається. У нас минулого разу партія була з золотистим таким е, кінцем. А тут, бачите, такий ось як голубий, бірюзовий, так? Е, тому, а, і основа корпусу метал, що е, теж дуже зручно. Ну, чесно, метал приємніше тримати в руках, чим е, пластик G R L. Ну, це важливо сказати. Ну, знову ж таки, це суб'єктивна може бути думка, але приємніше. Ну, і надійніше виглядає. Якщо впаде, то, можливо, все-таки якось більше шансів, що збережеться машинка і не вийде з ладу.
Також підсвітка. Бачите, підсвітка тут у відсотках. Тобто тут відсотки показуються. Якщо G R L там просто прогнозований час роботи, ну тут можна теж сперечатись, наскільки це кому зручно. Мені особисто зручніше, коли тут відсотки. Далі. Вхід U S B Type-C. Важливо, знову ж таки, якщо ви для дому, для побуту, Type-C, чому? Тому що потім десь, ну, по-перше, можна користуватися одною зарядкою. Головне, щоб вона не була не суперпотужна, не швидка. Звичайна зарядка, яка не підтримує швидку зарядку. А, ну, в будь-якому випадку, якщо у вас сильно потужна зарядка, воно сам навіть пристрій не буде бачити це в умовах безпеки. Це буде правильно. Тому це також варто розуміти. А, ну, тут чому важливо, я акцентую завжди, що Type-C. Загубився кабель, зламався, вийшов з ладу, ви зможете його знайти хоча б. Тобто це вже не проблема. А, от, тому це важливо, що тут вже Type-C. А, зручно тримати, ножі, показую ножі. І тут я хочу з вами поговорити. Один наш підписник підкинув класну ідею. Ми спробуємо, зробимо такий експеримент. До речі, якщо хочете, ставте лайки. Є така ідея купити оригінальний G R L ніж джі ар ел-овський і поміняти тут, в цю машинку поставити. Мені здається, це буде класне рішення, і ми можемо навіть зробити окрему позицію в магазині. Тобто буде ось така звичайна машинка з ножем від Voyager, а можемо поставити ніж G R L, і просто це буде ось така модифікація. Просто буде, ну, звичайно, ми врахуємо вартість ножа G R L, який ми сюди ставимо, і просто ми можемо, наприклад, з ножем G R L також пропонувати вам ось такий варіант. Мені здається, це навіть в салон вже буде підійде, тому що, по-перше, можна замінити запчастини. Це дуже цікаво. Також, якщо ви починаючий барбер, у вас невеликий бюджет, ви плануєте працювати з G R L, але на G R L не вистачає, можете почати з Voyager. Чому це важливо? Корпус. Якщо у вас рука звикає на початку до одного корпуса, потім вам буде складно перейти на інший. Це будь-який майстер вам це скаже, тому в цьому випадку тут такий самий корпус, як і в G R L. Тому вам буде не так складно перейти потім на G R L. Ось, також давайте подивимось комплектацію. Значить, тут у нас ножі. Ну, виробник заявляє, що тут керамічний ніж, чесно, не бачу. Можливо, я щось не бачу. Можливо, це просто керамічний під метал. Далі, дві тисячі п'ятсот міліампер акумулятор, що досить непогано. Е, значить, дві швидкості до дев'яти тисяч обертів. Ну, дев'ять тисяч обертів — це багато. Е, двісті п'ятдесят хвилин працює від акумулятора. Супер. Час зарядки три години, може працювати від мережі. Е, також, е, по, ну, чесно, корпус мене в захваті. От я так люблю такий корпус, що в руці тримати одне задоволення. Далі, давайте ми ще подивимося комплектацію, що входить в комплект.
Так, значить, насадки. І саме от одразу починаємо з того, що насадки з металевим вушком, металевий зажим. Це більш надійніше, надовше вистачає, і самі насадки виглядають досить добре. Значить, міцний пластик. Так, тут є одразу бачу проміжні насадки. Мінімальна, мабуть, буде від трьох. А, бачите, один і п'ять навіть є. Ще й насадки непогано. Значить, один і п'ять, потім у нас буде три. Проміжна чотири і п'ять. Проміжна чотири і п'ять. Далі в нас іде шість, дев'ять, дванадцять. шість, дев'ять, дванадцять. Далі кабель ю ес бі достатньо довгий, мастило, щітка. Ось така комплектація. Тому знову залишаю посилання на цю машинку. А, ну, єдине, що у нас на сайті на фото буде ще старий колір, золотистий, але нова партія у нас вже в цьому кольорі прийшла. Ну, кому суттєво, не суттєво, ну ми будемо попереджати, коли ми будемо перезвонювати вам, а, що колір то все-таки змінився. А, далі, що ще я хотів би вам сказати, що замовити можна вже на сайті trimmer dot in dot U A. Також можна через Instagram, можна замовити в нас, саме, верніше забрати самовивозом. Наш магазин знаходиться Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. І тут ви можете под-, оглянути, забрати на місці. Тобто, можливо, я розумію, що треба подивитись, потримати в руках, е, увімкнути, кому це важливо, регулювання ножа перевірити, які. Е, тому от я від себе рекомендую, справді класна машинка. Перевірена, супер, для дому ви будете задоволені сто відсотків. Е, ціна, як і зали-, до речі, як і була, не змінилася. Е, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, е, будете задоволені сто відсотків. Також я ще хотів би сказати, що інші моделі також можна подивитись на сайті. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, звертайтеся, і машинка супер. Тому м, переходьте, замовляйте і відправляємо швидко. Гарного дня, дякую, до побачення.